Так, і це рівень з босом. Так, другий світ, четвертий рівень. Так, вилітають такі, бачите, вогняні. Джойстик. Джойстик. Втратили ми по-дурному життя. У нас залишилось 3 життя, як на самому початку. Дуже недобре. Не підстрибнув я щось. Так, взяли ми, з'їли грибочок, ми виросли. Це дуже добре, ми будемо мати таку, так би мовити, право на помилку. На одну. Так, перебігаємо ми оце. Ой, ці ліфти, я пам'ятаю, малесенькі. Вони такі, бачите, не дуже зручні. Забув я, як це грати, і ми втрачаємо ще одне життя. Що не дуже добре. Так. Чи пройдемо ми цей рівень? Грибочок обов'язково нам потрібен, щоб мати право на помилку. Так, біжимо ми, біжимо. Так, перебіглися. Зараз на оцей ліфт. Так, вже бос близько, бачите його постріли вогниками. Так, зараз головне акуратно нам перестрибнути, не втратити ще одне життя. Хоп, а ми підбігли під босом, просто наступили на цей і його втопили у лаві. І врятували ми свою принцеску.